Кабмін вніс зміни до порядку мобілізації військовозобов'язаних, які доглядають або утримують хворих чи осіб з інвалідністю. Відтепер ці дві категорії людей і пакети документів, що підтверджують факт утримання або догляду, розмежовано. Як змінився порядок надання відстрочки від мобілізації для родичів першого, другого і третього ступенів спорідненості, пояснюють юристи.
Особи, що мають право на відсрочку щодо родичів першого ступеня спорідненості, зараз виключно подають заяву до ТЦК, де вони не зобов'язані вказувати, чи є інші особи, які можуть отримувати, і не зобов'язані подавати жодних інших доказів щодо того, що вони фактично їх отримують, і щодо того є інші особи. І щодо осіб, які мають право на відсрочку у зв'язку з утриманням родичем другого та третього ступеню спорідненості, наприклад, батьків дружини, чоловіка, наприклад, бабусі, такі теж випадки трапляються, це вже третій рівень спорідненості, то в такому випадку вони звертаються із заявою, вони зобов'язані вже сказати, чи є інші родичі. Більше того, вони ще й звертаються за актом щодо того, що це родичі у них на утриманні. І, відповідно, можуть, якщо акт відповідний буде складено, то тоді вже ТЦК виносить рішення або про надання відсрочки, або про відмову відсрочки.
Постановою уряду спрощений відтепер і порядок подібних звернень.
Раніше люди завжди звертались до ТЦК, після чого до територіальної громади. Зараз вони напряму до територіальної громади вже з актом звертаються до ТЦК. ТЦК раніше і територіальна громада вимагали якісь інші докази. Зараз цю норму прибрали, тобто не потрібно зараз покази свідків підтверджувати. ТЦК має право перевірити згідно реєстрів. Він може зайти в реєстр, подивитися, чи є інші особи, ну, щодо родичів другого ступеня спорідненості. Ну і дещо врегулювали цю процедуру, змінили форми заяв, змінили форми актів, вони стали простіші, зрозуміліші. Це, по суті, зараз бланки, які можна роздрукувати, просто поставити декілька галочок, скласти заяву і подати. І встановили чіткий строк для комісії, які створюються в місцевих радах, це 10 днів. Тобто, з моменту, коли особа звернулася, такий акт має бути складено протягом 10 днів.
Щодо військовозобов'язаних, у яких є на утриманні троє дітей, норма про усиновлення залишається. Щоправда, потрібно надати рішення суду. Раніше ж людина мала чекати нове, виправлене свідоцтво про народження. Для надання відстрочки з утримання трьох дітей у випадку розлучення чоловіка і дружини, місце проживання дитини з батьком потрібно встановлювати тільки рішенням суду.
Щодо військовозобов'язаних, які знаходяться розлучені з дружиною, потрібно рішення суду щодо того, що дитина мешкає саме з батьком. Тут є певна колізія, тому що сімейний кодекс встановлює, що діти з 14 років самостійно обирають, з ким з батьків жити, а сімейний кодекс вимагає рішення суду тільки до 14 років.
Тому це постанова Кабміна, на жаль, ще не врегулювала, але я так думаю, що ТЦК на практиці буде вимагати все ж таки рішення суду. Діти проживають з батьком, або рішення суду про встановлення догляду, або про встановлення постійного місця мешкання з батьком.
Відповідну постанову, що була розроблена Міністерством соцполітики, було ухвалено на засіданні уряду 16 серпня. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.